Що ж вам важливо почути сьогодні? Щось навколо вас відбувається тут, якісь скандали, якісь розборки, родичі, з родичами щось пов'язано. Скоро до вас дійде ця інформація, будьте готові. Будьте готові отримати ту інформацію, яка вас просто шокує. Тут якась парочка щось замутила, якусь авантюру, угу. Намагалася підключити інших людей також, також з кола родичів, але щось пішло не так, не за планом. І все це буде виливатися в конфліктну ситуацію, і тут будуть серйозні розборки між родичами. Так? І до вас прилетить інформація про дії цієї парочки в минулому.